Партію дороговартісних медикаментів для однієї з лікарень Тернополя передав благодійний фонд з Німеччини Ukraine Help Now. Ці препарати використають на потреби пацієнтів медзакладу.
Дуже приємно, що, незважаючи на те, що війна триває вже чотири роки, що підтримка продовжується і підтримка йде по наростаючій. Ми перший раз отримали такий груз з наших німецьких колег. Край необхідні нам препарати, антибіотики, препарати для наркозу, препарати знеболюючі, препарати симптоматичні. Це той перелік, який широко використовується для лікування наших пацієнтів. У нас велика кількість пацієнтів, які потребують цих медикаментів, тому ми вдячні, враховуючи те, що ну, ситуація з фінансами в Україні напружена і дуже складно закривати ці потреби. Весь колектив лікарні, я особисто дякую нашим колегам і сподіваюся в майбутньому на щільну співпрацю.
Це перелік надзвичайно важливих медикаментів на суму практично сорок тисяч євро. Це дуже вагома від них допомога. В той час, коли сьогодні наші лікарні, звичайно, дуже напружено працюють, тому що ми сьогодні рятуємо людей. Тому надзвичайно важливо сьогодні кожен, кожна ампула, кожна таблетка, кожна допомога, кожна увага для нас це є важливо, тому що це сьогодні рятує чиє життя.
До слова, благодійний фонд з Німеччини вже не вперше підтримує лікарні Тернопільщини. Так, у квітні цього року в одному з медзакладів області завдяки Ukraine Help Now встановили близько двадцяти п'яти одиниць сучасного реабілітаційного обладнання.
Щира подяка я сьогодні хочу висловити особисто Віктору Освальду, керівнику, засновнику цієї благодійної організації, а також Ірині Кюнопфель Збишко, яка є представником цього благодійного фонду в Україні, яка є уродженкою міста Тернополя.
Хотілося подякувати нашим українцям, пані Ірині і всій команді, яка працювала з сторони України, от, за, за те, що фактично їм вдалося налагодити таку досить тісну співпрацю з благодійниками з Німеччини, які ще в двадцять другому році створили благодійний фонд на підтримку Україні. От, це, ці речі, вони надзвичайно важливі. Тому я перш за, перш за все дякую нашим благодійникам і дякую німецьким благодійникам, які з двадцять другого року і по сьогоднішній день допомагають е, українцям.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.